In European history, every nation has got in its own archives
В європейській історії кожна нація має свої архіви жорстокості та вбивств, і стосуються вони передусім відносин із сусідами. І тому саме після Другої світової з'явилася ця велика ідея об'єднати Європу.
in order not to forget that
Ідея не в тому, щоб забути минуле, ідея в тому, щоб подумати про минуле і взаємодіяти мирно в об'єднаному європейському просторі, яким нині є Євросоюз.
European space, which today is reigned by the European Union. We'll be having difficult times. We Poles with Germans,
Поляки мали непорозуміння з німцями, німці з французами, французи з італійцями, як і зараз через міграцію.
Ukrainians and Poles, dramatic parts of history.
Між Польщею та Україною також є драматичні моменти історії. Нам не треба забувати про це, нам треба про це говорити, але ми повинні дивитися разом в майбутнє, щоб створити європейський простір із новою демократичною Україною.
I can say a few words because I'm the only, maybe the only one. Uh,
Я свого часу вів переговори про євроінтеграцію Польщі. Майже вся моя дипломатична кар'єра була присвячена переговорам з Євросоюзом. Ще в соціалістичні часи нашої країни, коли С Р С Р очолив Михайло Горбачов, наш тодішній міністр закордонних справ відрядив мене до Брюсселя, щоб почати переговори про інтеграцію.
And we started in, now listen, the date, nineteen eighty-seven.
Уявіть, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, коли Польща все ще була соціалістичною державою, але ми все одно почали переговори про налагодження економічної співпраці з Є С. Згодом ми прийшли до того, що ви вже маєте це угода про асоціацію, а далі була угода про приєднання до Євросоюзу.
I, I know all the uh, dramatic phases we went through.
Я чудово пам'ятаю, як ми проходили всі ті стадії на шляху до Євросоюзу, і на шляху України до Є С також будуть важливі, а іноді складні моменти, зокрема щодо взаємодії з Польщею, так само як колись було у нас з Німеччиною та Францією. Та й в усіх нинішніх членів були подібні дебати з чинними членами Є С. Але це нормально. У таких переговорах нам потрібно знаходити компроміси, бо так працює демократичний процес переговорів.
Normal democratic process of negotiations looks like. And so probably we'll be having such things. I will
І в нас є галузі, де нам треба шукати компроміс. Назву кілька. Агропромисловий комплекс, спільна агропромислова політика. Якщо Україна приєднається до Євросоюзу, нам потрібно буде переосмислити спільну агропромислову політику, тому що тих правил, які є зараз, буде недостатньо. Нам треба виробити нові.
There could be such things like um, uh, tr- um, transport connections.
Те саме може стосуватися транспортного сполучення або, наприклад, Шенгенської угоди.
As you know, certain countries like Bulgaria and Romania are not even today in the Schengen group.
Ви знаєте, що деякі країни, наприклад, Болгарія та Румунія, навіть зараз не входять до Шенгенської зони.
So we'll be going step by step. I believe that through our common practice, your presence in the European Union in different phases and different stages of development of this organization can be managed step by step if we believe in the basic, uh, basic, I would say, basic idea of the common Europe, which is peaceful uh, of all the European nations and defending ourselves against such big authoritarian giants like uh, today's Putin's Russia.
Нам треба рухатися крок за кроком, використовувати нашу спільну практику, поступово розвивати присутність України в різних рівнях Євросоюзу. І робити це з вірою в базову ідею об'єднаної Європи, мирне життя всіх європейських націй та захист від таких великих авторитарних гігантів, як нинішня путінська Росія.